Всім привіт! Пропоную вам хосточку. Ось таку симпатичну. Дивіться, оці такі великі листочки, сині з білим. Це First Frost. Оце посередині називається Patriot. Ось ця з жовтими листочками всередині Gold Standard. І ось ця Франсіс Вільямс. Франсіс Вільямс — це взагалі така велика, величезна хоста з величезними листками. Дуже гарна. Ну, але взагалі є ще величезна кількість різноманітних хосточок, серед яких є Color Glory, Paul's Glory, Snow Cap, Big Daddy, Подорожнікова, Piedmont Gold, Унівітата, Альбо Пікта, Палієс Глацієр. Отака моя кіцюлька. І ще багато-багато різноманітної хосточки. Дельта Даун. Дуже гарна хоста, жовтенька з білими краями. <laughs> Кіцюлька. Ось така красуня, яка називається Бен Верной. А ще є така, ніби трішки схожа на нього, але називається Lucky Bell. Є Golden Waffles, El Nino, White Bikini, Kiwi Full, El Nino, Diana Remembered, Spring Morning, Fragrant Bouquet, Fragrant Blue, White Brim, Brim Cup, Gypsy Rose, Yellow Polka, Risky Business. Можна ще садити, продовжувати, поки стоять теплі дні. Тому, будь ласка, обирайте і замовляйте. Під відео, як завжди, я залишаю свій мобільний, і ви можете писати мені на Viber або в Telegram. І всього доброго!